Сьогодні в цім місті звучала Осана. Воно зустрічало Христа як царя. Хвалебні слова багатьма голосами вигукував натовп, прийшла та пора, щоб сказане слово пророка збулося. Ось цар твій гряде на малому ослі. І Єрусалим весь в те місце зійшовся. Багаті і бідні, дорослі й малі, і пальмове гілля стелили під ноги, та одяг свій клали на шлях, де Христос на ослику їхав. Здавалось, ще б трохи, на, на трон піднесуть його царський ось-ось. О, благословений ти, сину Давида, Ізраїлів цар, слава на висоті! Кричали євреї, й ніхто заглушити не міг того крику в хвилини оті. Лиш декілька днів з того часу минуло, і натовп той самий кричав: розіпни. Про те, що робив він для люду, забули. Зціляв, воскрешав, і не згадали вони. Христос передбачував все, що тут буде. Не тішили звуки осана його, бо знав, як жорстоко вбиватимуть люди Месію, Спасителя Бога свого. Він знав уділ міста і бачив руїни величного храму і долю людей, столичного центру велике падіння, й котилися сльози з Господніх очей. Прощався він, мов з пташенятами пташка, ось скільки жалю було в погляді тім. Прощання йому це давалося важко, сказав: я порожнім лишаю ваш дім. Порожнім. Ви чуєте, друзі, це слово, як страшно почути таке від Христа. І не зрозуміть час відвідин Христових. Сумна таких участь, бо жде їх біда. Отож перевіримо й ми всі сьогодні, що діється в наших сердечних домах. Не будьмо, як місто це, черстві й холодні, в якому для Господа місця нема. Не втратьте свій шанс на спасіння, благаю, ще доки Спаситель так близько стоїть, допоки у дверях стоїть і чекає, і голос спасіння для світу звучить. Потрібно сердечний свій дім пильнувати, щоб сумом Христос не дивився на нас, якщо в ньому місця для Бога не дати, то жде неминучий загибелі час. Слідкуймо за тим, щоб, щоб не втратити неба, щоб наші слова не лишились пусті. Довірити Богу життя своє треба, бо наш порятунок в Ісусі Христі.